І як ви то пам'ятаєте?
Що було?
Проституція, публічні доми, доми терпимості.
Проституція
Чи в Тернополі таке явище перед війною існувало?
було до холєри.
Було.
Було, пане, то курви ділилися. Підзамча, Підзамча. От та дорога, що понад озеро, над, понад озеро, ішла від наставної церкви, від, від, від дороги той, туди аж до роддому, до парку. Там в долині було пару хатів в тому місці, де замок, де замок стоїть, де ті сходи, там були хати, називалися Підзамча. То були курви з Підзамча. Було дві вулиці – Подільська нижча і Подільська вища. Подільська нижча, то та йде зараз, де церква стоїть та православна, і поза нього вулиця йшла. Як вона називалася?
Там Срібна, Багата і Танцорова зараз.
Оба... Багата.
Багата.
Та, то, то, а то була Медова, а то, а то Багата. То йшла Подільська вища. Вона йшла до Майкової камениці, то там, де інститут.
Ви кажете, ділилися на якісь сектори. То <laughs> як, як то можна описати?
І, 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 і синагога, де Фрун, на, туди до Фрунзе виходила. Знаєте, де Фрунзе?
Паращука зараз, чи як вона називається? Ну, там, де музучилище.
Так, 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 так. До, туди. А Подільська нижча, то, то йшла від театру, кіно, де, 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 кіно, Україна, театр, від того пляцу, де бібліотека та, то там був пляц Збожова торговиця, називалася.
Я так розумію, зерном торгували, такими всякими речами. Зерно всяке, пшеницю продавали. Чи що то, ви кажете, збіжжя?
З, з, переважно зер, зерном.
Але на постійній основі, чи, наприклад, також якийсь певний день?
Прошу?
Я маю на увазі, щоб круглий тиждень, чи в якийсь певний день?
Ні, було, були дні такі центральні, збиралися, а, а так, то постійно приїжджав, приходить жит, що маєш, що маєш. Поїхали. Завіз його до себе, до, до комори, вигрузив, заплатив і все. Кожен день скупляли, кожен день.
Пане Юрій, вертаючись до теми публічних домів, чи були, крім тих вулиць, дільниць, ви кажете, що люди знали, що в певній дільниці були, ну, повії, будемо прямо говорити. Чи були якісь такі пристойні, гарні камениці, де знали, що ото називалося якось публічним домом?
Як ставилися до того явища, до борделів?
Пане мій, ота вулиця Подільська Нижча, де кінотеатр Україна, то вздовж, там був великий горб, його постягали, побудували. Там стояли жидівські буди, глиняні, столітні, такі ось стіни, як пом, пом... І спереду, спереду магазин, так як ресторан чи столова, розумієте? Столова. Ззаду за ним льохи в землі, бо холодильників не було. Другий поверх, другий поверх жили господар, і по другому боці хати були кімнати, жили курви. Нема офіціантку нанімав, уборщину, нанімав дівку во. Калік не брав, брав красу. І хто тим займався? Злодії, вони мали гроші, поліція. І пани, пани, котрі мали фільварки, вони подорожували на екскурсіях по других державах, мали родину, багатих. А тут мали, називався так, як завгосп, колгосп. А тут був, замість нього був жонца, урядник. Керував тим господарством. За рік пан приїжджав два рази, здавав йому звіт, давав йому, давав йому гроші, і, а сам крав кілько хотів. І я пам'ятаю, бачив з татом, йшли в суботу, а в суботу жиди не, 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 не торгували, в суботу заборонялося торгувати. І втіхаря мені купив тато костюм до знайомого жида. Я був в четвертій класі. Купив мені костюм. Ідем коло того. Ай, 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 що? Приїхав пан. Де Ганя? Є Ганя, жидівка дала панову панові гроші. Пан вже валить Ганя. А приїхав злодій, а приїхав злодій, приїхав злодій, прийшов. Де Ганя? Ну, Ганя, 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 Ганя пішла додому, Ганя, Ганя, Ганя є тут.
А чи то ви? Чи, чия то бричка, бричка стоїть і кінь. То приїхав той, а то приїхав той. Він має ніж, коня перерізав на двоє по животі. Кінь переломився, впав, переломався. І злодій не втікає, курить. Відразу поліцаї на фіакри, ото на фіакрах, скора поміч теж, теж була на конях. Приїжджає, приїжджає поліція. Чий то конь? Пан вийшов. Мой. Хто то зробив? Злодій, каже я. Заплать. Ілі коштує? двісті злотих. двісті злотих то купа грошей. Злодій витягає двісті злотих. Поліцай. Є ще десять на саночистку, десять злотих, щоб прийшла саночистка, забрала. Тут же прийшов Браніцький, рядом жив, проти Збруча.
Той самий Браніцький?
А?
Той самий Стахо Браніцький? Той самий Стахо Браніцький?
Ні, то, то, не, то, то не той.
Не той? То інший Браніцький, так, так.
То Браніцький. На різні робив, його син один був до гімназії польської ходив, а один був дурнуватий. Я вже був в п'ятій класі, він зі мною почав ходити, а він ще був в другій ходив. І так на ті, на ті різні робив, робив, і так тут здох. І до що, що я панове
Ви до тих злодіїв ви розказували, що дуже великий гонор був, що заплатив, що за саночистку дав.
заплатив, поліцей поприветствував, а той приїхав Браніцький, бо він свині годував з теревом, з м'ясоком, він на різні робив.
І до побачення.
Забрав на візочок і, і, і розійшлися, і ніхто нікого не рухав.